Усім привіт. А, так, на x один L два Ерін. Вже п'ятдесят третій level, як бачите. Гладік їбаше. Що хуяри, так. Що вам хотів показати? Це Донат Шоп, Донат Менеджер. Е, добавили костюмчики. Ось отсюда, походу. Добавили такий двіж. Е, волокасики. Це Драгон. Хуйня якась, зараз покажу. От такий двіж Париж. Прикольно, да? Ну, тільки воно дорого коштує, звісно. З щитів нічого не додавали, як і було. А, зараз ще що, автолут десять колів коштує, аксесуари. Теж, в принципі, нічого не додавали. Все як і було. Ну, тут дофіга коштує сто колів, йо-моє. Оця волокас маска вообще хуйня. Антрас маска ще більше нічого. Баюм дреди теж нормальна тема. Зараз аксесуари. Антрас маска, вже не пам'ятаю, як вона виглядає. А, антрас маска навіть не відображається чогось. Де ж, де ж. Не знаю чого. Дреди відображалися. О. Тож не дуже гарно, звісно, але щось є. А, а ну зараз спробуємо дреди і шапку якусь. Швидше, швидше, аксесуари. А, ні. Потім. Е, що тут? A D D Windows два кола на сім днів. А, в нас клан український. Welcome to Ukraine, так що заходьте, качайтеся. І якщо ви реально онлайн і граєте, то в принципі клан візьмуть. Академка є, тому за неї, звісно, нічого поки не, не платили за аку. Просто заходиш, здаєш, допомагаєш клану. Прокачані скіли. Це за захват касла замка скіл. Ще є ка ха.
Так, що ще? Бум-бум-бум-бум-бум. Скільки мої? Всяка діч. Рибалка тут парашна, так що можете взагалі її не робити, цей квест. Ну, якщо, в принципі, візьмете квест, то будуть даватися отакі бутильки, які потім зміните на соски, в принципі, есні або ашні. Я не знаю, там, може в Hot Springs колись порибалите. В принципі, більш нічого. Event Manager працює з сорок п'ятого рівня, можна виступати от C T F, C T F, T V T ходив. Ці два, не знаю, ще не було, не бачив. А, це казино, тут же пройобано достатньо колів. Ну, спочатку виграв нормально, а потім, блядь, щось невезуха якась. А за евент, за фашечки, накаплюєш фашечки, купляєш собі таку рубашечку, яку можна заточити. О, пруфи добавили, пиздец. Чи вони були? Там, наче не було. Ну ладно. Епік біжутерію можна розганять. Угу, угу. Антквін добавляет всякі хуйни. Коротше, потрошечку можна розвиватися. В принципі, зараз діє кач, сервер x один, але з першого левелу до п'ятдесят другого чи п'ятдесят першого, вже не пам'ятаю, х два кач. А ось далі буде x один. Поки така фігня. Що ще сказати? Дракончик. Квестик робив на дракончика. Квестик не дуже важкий. Тільки що важко трішечки качати. Треба п'ятдесят п'ятий рівень викачати. У мене поки сорок третій. Щоб їздового зробити дракончика. Ну, можна робити, в принципі, якщо комусь треба, заказуйте за одинку, зроблю вам маленького дракончика. Що ще вам розказати? Сервак.
Розвивається в правильному напрямку, допомагають гравцям, реалізувавши х два кач з першого по п'ятдесят перший рівень. Що ще, блядь, я не знаю, що тут сказати. Сервер достойний, грайте, заходьте, реферал, рефералка в описі. Тож давайте. Як кажуть, пиш-пиш. А, зарядики, ёпта. Ну, поки я нубчик, ну, таке. Давайте. Па-па.